Мої вітання, це смарт-проєкт «Коло мами», я мама Олена. Ми живемо у непростий час, у непростому світі. Через постійні повітряні тривоги та обстріли, стрес, панічні атаки, депресія та посттравматичні розлади, на жаль, увійшли у наше життя. І поряд з роботою психологів та психотерапевтів нормалізувати психоемоційний стан дорослих і дітей допомагає звичайне спілкування з братами нашими меншими, зокрема з собаками. Більше сьогодні поговоримо про такий позитивний досвід з нашими гостями. Власницею кінологічного центру Іриною Лапою та Настею Свіргун, яка переїхала до Вінниці з Сумщини і знайшла тут справжнього друга, собаку, каністерапевтку Юту. Вітаю вас, дівчата, у нашому колі, адже самі дівчата сьогодні зібралися.
Вітаємо вас.
Угу. Вітаю Настю і разом із нами Юта зараз, так, присутня, теж прийшла розказати про свій досвід каністерапевтки.
Юточка.
Отже, пані Ірино, розкажіть, будь ласка, звідки у вас така любов до собак, що ви, незважаючи ні на що, бо навіть всупереч усьому, відкрили кінологічний центр у Вінниці і безкоштовно допомагаєте діткам, які переїхали до нас під час війни, подружитися з собачками, відновити внутрішній мир та спокій. Чому вирішили відкрити такий центр?
Е, Ну, собаки в мене з самого дитинства. Е, Перша моя собака з'явилась, коли мені було дванадцять років. Я була навіть молодша Настюші. Е, Це була крупна собака, це була німецька вівчарка. Це була доволі харизматична, серйозна собака.
Угу.
Е, Собак я люблю з самого дитинства. Кінологічний центр – це була моя мрія. Це була мрія, до якої я йшла роками, навіть, можна сказати, <laughs> десятками років. Е, Я над цим працювала дуже довго, я багато копила коштів, щоб зробити кінологічний центр, щоб це відкрити, щоб була можливість е, десь працювати з собаками, щоб можла можливість е, тренуватися з собаками, щоб можла, щоб був простір дійсно для собак, де їм буде комфортно, безпечно, цікаво і весело.
Угу. Так би мовити, от собаки тут головні працівники у вашому центрі. От навіть на Юті так на нашийничку написано «каністерапевт».
Так. Так.
Так і сьогодні Юта з нами. Розкажіть трішечки більше про неї нам, познайомте нас.
Е, Це Юта, е, порода Кане Корсо.
Угу.
Е, Їй дев'ять років, вона на пенсії, <laughs> але вона ще працює.
На пенсію. Пенсіонерка.
Так, <laughs> так, це собача пенсіонерка. Е, Це доволі серйозна порода, дійсно серйозна. Е, Це собо-, е, собака охоронна, це собака захисна, але разом з тим ця собака дуже гарно піддається дресируванню, а дуже гарно піддається, е, поставленим задачам. Ця собака, можна сказати, універсальна порода, яка може і охороняти, і захищати, і також може і працювати як каністерапевт, м, як працювати з дітками.
Угу.
Е, Юта, ні, е, вона не одна, там багато собак, а в неї ще є, е, її Е, чоловік, <laughs> да, чоловік Елім, він теж працює.
Вона не одна працює в центрі, так? Чоловік. <laughs> Чоловік.
Ну, ми сьогодні тільки з Ютою, з двома собаками було би трошки незручно. Він нас вдома чекає, а він теж працює.
Угу.
Також у нас працюють і більш такі породи, які звичні для каністерапії, там і лабрадори, там і е, мілкі собаки, там і французькі бульдоги, різні. Тобто різні собачки.
О, зараз я хочу, знаєте, що запропонувати? Коротеньке таке відео, яке ви відзнімали. Це ваше таке хоум-відео, яке ми подивимось, як дітки і собачки спілкуються в вашому центрі.
Так.
І далі продовжимо нашу розмову, вже поспілкуємось із Настю, яка також дресирує собак. Це смарт-проєкт «Коло мами». Нагадаю, сьогодні ми говоримо про дружбу дітей і собаки, про користь такого спілкування разом з власницею кінологічного центру Іриною Лапою та Анастасією Свіргун, яка любить собак і вважає їх найкращими друзями. Це правда, Настя? Тобі подобаються собаки?
Так, мені дуже подобаються собаки.
Угу. Ти зовсім їх не боїшся? От Юта, вона таких розмірів величеньких. Не боїшся, Юти?
Ні, не боюсь, вона дуже хороша і лагідна.
І дуже лагідно. Розкажи трішки про себе. Ти переїхала до Вінниці. Звідки?
Із Сумської області, місто Глухів.
Угу. Як тобі у Вінниці?
Дуже класно, комфортно, взагалі дуже прикольне місто.
О, це супер чути, що дуже прикольне місто. І собаки тут класні, правда? От пані Ірина познайомила тебе з собаками. Як вони, ну, впливає на тебе це, коли ти з ними займаєшся, дресируєш їх, не побоюсь цього слова?
Е, я відчуваю якийсь адреналін, якусь радість.
М, Дуже класне відчуття, навіть не знаю, як передати словами.
Оце собака такий серйозний, якщо подивитись на фотографії, так?
Так.
Угу. А, не боїшся зовсім їх, бо так, знаєш, видно, що з таким просто з такою радістю, так їх обіймаєш. Ти ще маєш власну собачку.
Так, маленьку собаку спаніельку.
Угу. Великі собачки не обіжають маленьких таких?
Не всі.
Ти береш їх на заняття? Її береш на заняття, свою собаку?
Так, беру, вона теж займається.
Угу. Пані Ірино, от хочу вас запитати, от Настя каже, що зовсім не боїться, немає такого страху. А якщо дитина от боїться собак, що з цим робити? Як долати цей страх? Зможе вона навчитися їх дресирувати?
Так, зможе.
Угу.
Е, ну, в принципі, якщо ми будемо розглядати страх як саму таку от емоцію, поведінку, то щоб побороти будь-який страх, з ним треба познайомитись, до нього треба доторкнутися, його треба відчути, і тоді цей страх не такий стає вже великий. Страх – це все наші фантазії. Це те, що ми собі, можна сказати, багато чого надумали, неправильно зрозуміли, <laughs> не відчули цього.
Угу.
А як працює з собаками? Ми боїмося собак тоді, коли ми не знаємо, що вони можуть з нами зробити. Тобто, коли ми не знаємо їхню поведінку, коли ми не знаємо їхні реакції, коли ми не знаємо, на що собака спроможна, коли спеціаліст знає собаку, він допомагає дитині зрозуміти її поведінку.
Угу.
На будь-яку рух собаки я можу дитині сказати, що вона тобі говорить ось те, вона робить ось те, вона робить інше. І коли дитина е, починає розуміти поведінку собаки, коли вона починає, так би мовити, ось цей от страх брати в свої ручки малесенькі, і цей страх її починає гарно відчувати, слухатись, то страх він поборюється. У мене були випадки, що діти настільки боялися, малесенькі діти були, <clears throat> десь близько рочків п'ять-шість. Теж це діти були переселенці після, після війни, з окупованих міст. І ці дітки настільки боялися моїх собак-канекорсів, що вони ховалися за батьків, там ховалися під лавочку. <laughs> Навіть таке було, да.
Нічого собі.
Це на початку заняття. В кінці заняття вони вже з собаками повністю обнімалися, собачки їх цілували, і все дійсно, дійсно вийшло дуже-дуже гарно.
Угу. Тобто все вдається, так? Все вдається.
Так, так, було бажання. <laughs>
Настю, а чому ти навчилася під наставництвом пані Ірини?
Навчилася розуміти собак та як то виховувати їх.
Угу. А можна сказати, командувати собаками?
Розумію.
Ти командуєш собаками? Це правильно ти говориш?
Е, так.
Командуєш?
Да.
От можеш щось Юті зараз скомандувати?
Да.
Да? Юта там відпочиває вже, вкусняшку зараз отримує свою. Командуй, Настя.
Юта, кажи гав, гав, гарно.
Кажи, гав, кажи, гав, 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 кажи, говори, да, говори, гав, Говори, гав, гав, гав.
Вона дуже вихована дівчинка.
Молодець.
Да.
Супер.
Да. Отримаєш радість, коли собачка такий великий і
Молодець.
Так.
слухається тебе, так? Зараз теж у нас є таке коротеньке відео, от як ти е, тренуєш е, собачку, можемо подивитися, можемо разом, е, можливо, прокоментувати. От, е, що складного у цьому. От дивись, це ти так ідеш з собакою, да?
Так.
Угу. Я е, бачу, що оп, ти щось показуєш. Обов'язково вкусняшку показувати собаці?
Е, так, щоб вона розуміла мотивацію, за чим вона буде.
Без вкусняшки нічого не буде?
Ну, не завжди.
Не завжди, але люблять собачки смачненькі. Бачимо, Юта також <laughs> хоче отримати свого смаколика.
Так, так, так.
Да? Ну і сьогодні от існує навіть такий напрям у психології, каністерапія, тобто от Юта якраз каністерапевт, такі чотирилапи, лікування за допомогою собак. Зараз е, пропоную дізнатися більше від психологині Лесі Олійник, саме як це впливає на дітей, а далі продовжимо нашу розмову.
Каністерапія створює безпечний простір, де дитина розвивається емоційно, фізично і соціально. Це про формування впевненості, відповідальності та емпатії, оскільки коли ми турбуємося про когось, ми стаємо дорослішими, ми виростаємо, ми здобуваємо навичку того, хто турбується. Відбувається потужний розвиток емоційної сфери. Наприклад, коли дитина сумує, собака може її розрадити, підтримати і подарувати радість. Каністерапія – це про побудову довірливого контакту. І саме через контакт з твариною, якій ти довіряєш, поряд з якою ти розслаблений, дає змогу будувати теплі довірливі контакти з людьми. Тому це дуже-дуже важливо. І це дає багато задоволення.
Нагадаю, це смарт-проєкт «Коло мами». Сьогодні ми говоримо про те, як чотирилапі психотерапевти допомагають дітям відновити емоційні стани і заряджають їх позитивною енергією. Заряджають?
Так.
<laughs> Пані Ірино, у вашому центрі дітки різного віку, ви вже казали, з різних куточків України.
Так.
А з якого віку можна от вже заохочувати дітей до такого спілкування, до дресирування собак, коли собака починає слухати дитину?
Е, Знаєте, наймолодший е, <laughs> вихователь собак.
Вихователь собак, <laughs> це так класно.
Е, Півтора рочки. Це зовсім маленький хлопчик. Е, Він, ну, як <laughs> я так е, образно кажу, вихователь, е, це перше починається з дотиків до собаки.
Угу.
Просто е, дати собаці смаколик, подивитися, підійти. Тобто самі елементарні речі. Е, Чим дитинка вже старша, це вже можна робити прості речі. Можна взяти собачку там за ошейничок, там спеціальна ручка є на ошейнику.
Угу.
І без питань, да.
А дозволяє собака? Ну так, може, їй не подобається, що її всі от
А я, я це скажу по цьому, да, розкажу.
Розкажіть, да, да.
Тобто взяти її за нашийничок, погуляти з нею, посадити, положити, тобто такі зовсім простенькі вправи. А, на, е, чи собаці подобається? А, діло в тому, що каністерапія, ну, як і будь-який тренінг, е, неможливо цього змусити.
Угу.
Ми не можемо собаку наслухати, змусити і не можемо її вмовити. Собака буде нас слухатись е, лише по мотивації, коли ми їй зрозумілою собачою мовою об-, е, роз'яснимо, що ми від неї хочемо.
Угу.
Ми маємо собаці, е, зрозуміло дати поняти її задачі. І, відповідно, для каністерапії собаки підготовлюються. Неможливо взяти собаку будь-яку там нашого улюбленця чи там собаку, там, яка просто живе в родині. Е, неможливо взяти і одразу пустити до дітей. Це не можна такого робити. Ця с-, е, собака, яка працює з дітьми, вона має дуже серйозну і дуже грамотну, е, підготовку.
Підготовку. Угу.
Так, да. Тобто собака проходить певні етапи, собака вчиться певним реакціям, собака вчиться спілкуванню з дитиною. А на це потрібно доволі багато часу. Якщо, наприклад, говорити по Юті, ну, можна сказати, більше року я, м, Юту, е, іменно вчила того, щоб вона стала каністерапевтом. Ну і інших собак. Е, собаки, які приходять на кінологічний центр, одразу їх пустити працювати з дитиною, не, ну, неможливо такого, не потрібно робити, тому що ми не знаємо реакції, ми не знаємо, чи собака згодна, чи не згодна. Тобто собак, які будуть працювати з дітьми, я обов'язково тестую і обов'язково їх цьому навчаю.
Угу.
Це обов'язково.
Це обов'язково.
<laughs> Так.
Настя, як ти думаєш, чому діти і собаки мають дружити?
Да.
От ти вже дружиш з собаками, ти їх завжди любила, в тебе не було такого страху, і тобі це легко. От чому, на твою думку, важливо, щоб дітки дружили з собаками?
Ем, не знаю, собаки, вони дуже класні, вони, м, друг, але не всі собаки, е, не всі діти люблять собак, у деяких може бути алергія.
Угу. Угу. Ага, це такий, можна сказати, мінус, да, що якщо алергія, то, можливо, обмеження якесь.
Так, е, так, е, на жаль, є такі випадки, с-, е, сильна алергія.
Угу.
В мене, е, були такі дітки. Е, ну, дитина погладила собачку, і потім в неї ста-, стається от такий от рецидив.
Угу.
І, ну, відповідно, це не, не підходить, то, тобто, да, то тут ніяк.
Дуже шкода. Угу. А як дітки міняються, от особливо ті, що переїхали, да, з інших міст?
А змінюється дуже якісно, змінюється. Дійсно, каністерапія, вона дуже позитивно впливає. Е, по-перше, у дітей уходить, е, ось страхи, уходять панічні атаки, уходять ось такі от нестабільні, е, імпульсивні, емоційні поведінки. Собаки розслаблюють, собаки заспокоюють, собаки дають впевненість собі. І все ж таки, е, чим, е, чим гарно працювати ось такою серйозною породою, тому як каністерапевтів канекорсо в Україні, ну, можна сказати, практично немає.
Е, Чому так? Тому що, ну, коли дитина працює з маленькою собакою, ну, це зрозуміло, маленька собачка слухається, це цікаво. А коли от такий велетень, та ще й такий серйозний на вигляд, і слухає там трьох-чотирьохрічну дитину, ви знаєте, для неї це вау-ефект, дійсно їй це, ой, як, який я крутий, який я класний, що в мене така величезна собака слухається.
Угу.
А собака виконує просто все те, що її інструктор навчив.
Ну, давайте ще раз на Юту глянемо, вона вже так їй затушно у нас, вона собі <laughs> вляглася.
Юточка? Да, вона тут щось спокій.
Давайте її побачимо.
Сядь, сядь, зайка, молодець.
Юту, да?
Молодець.
Слухняна дівчинка, так?
Так.
<laughs>
Поговориш зі мною? Поговори. Поговори. Поговори, давай, поговори. Поговори. Кажи, кажи.
Вона така не балакуча, да, Настя?
Ну,
Вона трохи стидається налякати вас.
Камер. А, вона стидає.
<laughs> Кажи гав. Гав, гарно, гарно. Гав, гарно. Гав, гав. Молодець.
<laughs> Стидається налякати.
Хорошо.
Нічого собі, яка толерантна <laughs> дівчинка сьогодні у нас.
Молодець.
Дякую, ви сьогодні ну просто такий позитив привнесли в нашу студію, така позитивна розмова. А що б ви хотіли, можливо, побажати і діткам, і батькам вже так на завершення нашого спілкування? Що б ти хотіла, Настя, побажати?
щоб приходили більш діток на каністерапію, якщо їм подобаються собаки, і бороли свої страхи.
Ти рекомендуєш, ти це відчула на собі, так?
Так.
Це чудово. А ви, пані Ірино?
Ну, батькам я хочу побажати самого головного, щоб батьки не вчили дітей собак не любити, боятися, щоб не вчили, не... тому що дитина, вона повторює те, що їй скаже, скажуть батьки. І, відповідно, я хочу побажати батькам, щоб вони підкріпляли дитині, що ой, не підходь до собачки, бо вона вкусить. Не підходь до собачки, вона не хоче з тобою спілкуватися. Чи не лізь до собачки, вона зараз спить, вона відпочиває. Я хочу, щоб батьки від, підкріплювали дітям відповідальність, любов до тварин, доброту до, до тварин. А діткам, діткам я хочу побажати лише одного – мирного неба над головою, тому що дітки, вони по своїй <laughs> природі є, є добро, яке несуть нам і тварини, і діти.
Дякую за таку добру розмову, що сьогодні прийшли дівчатка в нашому такому тісному колі.
І так.
Ми могли поговорити про те, як важливо таке спілкування дітей і собак, дорослих і собак. Дякую, що завітали. Нагадаю, що сьогодні разом із нами була власниця кінологічного центру Ірина Лапа та Настя Свіргун, яка переїхала до Вінниці з Сумщини і чудово дресирує вже різних собак. Це смарт-проєкт «Коло мами», я мама Олена. Ми живемо у непростий час, у непростому світі, проте ми не одні. Поряд справжні чотирилапі друзі, які підтримують нас та лікують наші душі від болю та туги. Підтримуємо і ми їх. Не забуваємо, що вони залежать від нас. Виявляємо до них любов і турботу, адже разом ми сила, яку неможливо подолати.
Коло мами. Смарт-проєкт для сучасних батьків. Лайфхаки та рекомендації спеціалістів. Історії успіху супермам, які надихають.